Мої вітання. Це марафон телеканалу Ті Ві сім плюс. Наразі ви можете стежити за цим етером у наших соцмережах, тому доєднуйтеся. Ютуб канал, а також сторінка у фейсбуці. Там ви можете залишати свої коментарі, ставити свої питання, адже говорити будемо про масований ракетний обстріл України. Знову продовжується терор російської армії. Власне, що відбувалося за цю двісті сімдесят третю добу протистояння, далі про це. Сьогодні окупанти знову завдали ракетного удару по різних регіонах країни. Зокрема, обстрілювали енергетичну інфраструктуру. Як наслідок, Хмельницький та низка інших міст повністю знеструмлені. Про це повідомив міський голова Хмельницького Олександр Симчишин. Місто знеструмлене повністю, об'єкти критичної інфраструктури та Чернелівський водозабір також. Працюємо, аби запустити більшу частину котелень в автономному режимі на, е, на генераторах та установках. Причина повного знеструмлення – масові терористичні ракетні удари по об'єктах енергетики всієї країни. Внаслідок, власне, цих ракетних обстрілів електромережі вимкнені і на даний час відсутня напруга в більшості громад області, окрім Білогір'я, Теофіполя, Полонного та Волочиська. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Окрім того, частина Хмельницького залишається без води. Енергоблоки Хмельницької атомної електростанції відключені від енергосистеми. Причина повного знеструмлення – масові терористичні ракетні удари по об'єктах енергетики всієї країни. Наразі це уся інформація, деталі обіцяють нам згодом. А от в Укренерго повідомили, що відключення електроенергії можуть тривати впродовж доби. Ремонтні бригади разом із підрозділами Де Ес Ен Ес почнуть ліквідацію пошкоджень одразу по закінченню повітряної тривоги. Але через мороз та льодяний дощ в деяких регіонах аварійно-відновлювальні роботи на об'єктах, пошкоджених ракетами терористів, можуть тривати і довше, тому мож-, маємо з вами бути до цього готовими. І пам'ятати, що дійсно от ми можемо без доби залишатися без електропостачання. Також усі енергоблоки Южноукраїнської атомної електростанції аварійно зупинено. Причина – це руйнування електромереж. Про це в коментарі для засобів масової інформації повідомив речник «Енергоатому» Леонід Олійник. Підтвердив, що це пов'язано із руйнуванням мереж, зі станцією все добре, нікуди видавати електроенергію. Сьогодні під час чергового масованого ракетного удару по Україні Росія пошкодила об'єкти критичної інфраструктури в кількох областях. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. За його словами, у Вишгороді на Київщині є влучання у житловий будинок.
Заступник керівника Офісу президента України уточнив, що російські терористи намагаються знищити об'єкти енергозабезпечення України. Відповідні служби вже надають допомогу постраждалим та працюють над ліквідацією наслідків. Керівник Київської обласної державної адміністрації Олексій Кулеба підтвердив влучання по житловому сектору та інфраструктурних критичних об'єктах на Київщині. Керівник поліції Київщини Андрій Небитов уточнив, що на території одного із районів Київської області зафіксовано влучання у багатоповерхівку. Там почалася пожежа. Наразі відомо, що три людини загинуло, ще шестеро поранені. Уже дев'ять постраждалих внаслідок вибухів у столиці. Вісім із них госпіталізовані до медичних закладів Києва. Одному потерпілому медики надали допомогу на місці. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Через чергову масовану атаку Російської Федерації уся Київська область залишилася без світла. Про це повідомив очільник Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Без світла також залишилися Київ, Харків, Дніпро, Львів, Одеса, Миколаїв, Суми, Черкаси, Хмельницький, Житомирщина, Волинь та Вінниця. Російські війська завдали двох ракетних ударів по електропідстанції у Львівській області. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Два ракетних удари по електропідстанції у Львівській області. Внаслідок ворожої атаки Яворівський, Львівський та Червоноградський райони залишилися без електропостачання. Також ворожі прильоти по енергетичному об'єкті у Кіровоградській області. Про це повідомив очільник Кіровоградської обласної військової адміністрації Райкович. У результаті обстрілів України російської окупаційної армії вокзали переходять на резервне живлення, де для пасажирів організували укриття, а також пункти безпечного очікування. Про це повідомили в Укрзалізниці. Також знеструмлені вокзали Укрзалізниці переходять на резервне живлення. Першими відновлені Київ, Харків та Вінниця. Тут розгорнуті укриття та пункти безпечного очікування. Пасажири можуть продовжувати висадку та посадку через підземні переходи. Також сьогодні під час цієї довгої повітряної тривоги сили повіт... протиповітряної оборони збили вісім ракет в Кременчуцькому районі. Про це повідомляє районна військова адміністрація. Як бачимо, знову Росія влучається, застосовує масовані ракетні удари, аби тероризувати мирне населення України. Та ми з вами пам'ятаємо, що нас не злякати, ми обов'язково вистоїмо і навіть через такі труднощі пройдемо до перемоги. Тому закликаємо вас не панікувати, а власне дотримуватися усіх порад, які зараз надають як центральні, так і місцеві влади, і також стежити за усіма офіційними повідомленнями.
У деяких районах Молдови також почалися перебої із електропостачанням у зв'язку із масованим ракетним ударом по українській інфраструктурі. Про це повідомив, заявив віце-прем'єр Андрій, Андрій Спину. Після бомбардування Росією української енергосистеми протягом останньої години у нас масове відключення електроенергії. Повторюється ситуація п'ятнадцятого листопада. Також він додав, що оператор мережі працює над відновленням постачання та пообіцяв згодом доповнити інформацію, тому як тільки вона з'явиться, обов'язково вам про це розкажемо. Секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов попереджав, що Росія ще має достатній запас ракет для трьох-чотирьох масованих ракетних ударів. На кшталт того, що відбулося п'ятнадцятого листопада. Тоді, я нагадаю, ворог випустив по Україні сто ракет. На масований ракетний удар сьогодні Олексій Данілов відповів Росії у Твіттері. Далі його цитата. Диктуємо по складах. Ні ваші ракети, ні ваші шахіди, ні ваші обстріли пологових будинків ані на міліметр, ані на крок не наближать ваше бажання про перемовини. Лише єдине бажання – нищити рашистську потвору. Із країною-терористом перемовини тільки через приціл сил оборони. Ну і, власне, бачимо, що сьогодні відбуваються і дійсно історичні події. Європарламент визнав Росію державою спонсором тероризму. І, власне, про це стало відомо якраз під час того, як вся Україна була зафарбована червоним кольором. В кожній області лунала повітряна тривога і летіли російські ракети. Західні дипломати у Києві публікують реакцію у відповідь на триваючий ракетний удар Росії по Україні. Посол Британії Мелінда Сімонс коротко написала: «В Києві знову вибухи, поки продовжу працювати у підвалі». Ще більше жорстких ракетних ударів по всій території країни від Росії, яка намагається покарати Україну за те, що насмілилася залишатися вільною. Я вже бачила силу українського народу, і я знаю, що спроби Російської Федерації підкорити Україну, зануривши її в холод та темряву, зазнають невдачі. Стоїмо поруч із Україною. Так відреагувала посол Сполучених Штатів Америки Бріджит Брінк. Посол Франції поділився фото із підвалу, куди йому довелося переміститися разом із українським міністром. Ось таке повсякденне життя посольства Франції в Україні. Робочу зустріч із віце-міністром економіки Олександром Грибанем перервали російські ракетні удари. Ми продовжили її в сховищі. Висловлюю солідарність із українцями. Як бачимо, увесь світ зараз з нами і бачить насправді російський терор, те, що Росія знову продовжує влучати по енергетичній інфраструктурі, залишати нас дійсно без тепла і залишати нас в темряві, але пам'ятаємо, що найтемніше завжди перед світанком, і віримо, що цей світанок у вигляді нашої перемоги зовсім скоро. Не забувайте, що ту злість, яку ви зараз відчуваєте до російської армії, ви можете спрямувати у вірне русло. В першу чергу це допомога Збройним силам України. Долучайтеся до волонтерських центрів, до перевірених фондів, фінансово, вільними руками, плетучи сітки, усіма можливими способами, або ж створюючи, до прикладу, окопні свічки, які зараз теж є дуже важливими. Тому пам'ятайте завжди, що у всіх ваших зараз проблемах, які виникають, винна саме Російська Федерація, і ми маємо спрямувати усі сили, аби її знищити. Цієї ночі також російські військові обстріляли пологове відділення у Вільнянську, що в Запорізькому районі. Один із корпусів зруйнований вщент. Внаслідок ракетного удару загинув хлопчик, який народився лише два дні тому. Породілля наразі в шоковому стані і її відправили додому. Лікаря із опіками госпіталізували до Запоріжжя. Про це Суспільному повідомила міська голова, міська голова Вільнянська Наталія Мусієнко. Давайте подивимося.